Hello everybody, welcome back to my channel Full Blast Plus 7, Lesson 7c, Good Night, Module 7. Сьогодні ми з вами працюємо на сторіночках 82-83 нашого з вами підручника. Як зазвичай, детальну інформацію з граматичного посібника ви отримуєте в додатковому відео, <clears throat> яке додам до цього плейлиста. І так, good night. Task 1, warm up, discuss. So let's answer the following questions together. So, do you enjoy sleeping? Чи любите ви спати? А хто ж не любить? Yes, we do. How many hours do you sleep every night? Скільки годин ви спите щоночі? So, personally, I sleep about 7-8 hours every night. Do you often wake up feeling tired? Чи часто ви прокидаєтесь і відчуваєте себе втомленим? No, I don't. Sometimes, yes, I do. Do you remember your dreams? Чи пам'ятаєте ви свої сни? Ну, sometimes, yes, I do. Sometimes, no, I don't. So, task 2, read. Read the interview and match the questions A to E with the answers 1 to 5. Прочитайте інтерв'ю і поєднайте питання A to E з відповідями 1 to 5. Then listen and check your answers. А потім прослухайте і перевірте свої відповіді. Окей, отже, які у нас питання? Does everybody dream? Чи сняться сни усім? What is the most common nightmare? Який дуже розповсюджений сон, можливо, так, мара нічна. How important is sleep? Наскільки важливий сон? How much sleep should we get? Скільки треба спати нам? And what happens if we don't get enough sleep? Що відбувається, якщо у нас недостатньо сну? Коли отримуємо недостатньо сну, коли ми спимо недостатньо. Окей, so, feeling sleepy? Почуваєтесь сонним? This week's topic in Health Matters is sleep. На цьому тижні тема в розділі Health Matters, так, здоров'я має значення, це сон. We interviewed top expert Dr. Caroline Weber. І ми провели інтерв'ю з топ-експертом, топовим експертом, лікаркою Caroline Weber. Sleep is food for the brain. Сон – це їжа для мозку. People aren't usually aware of it, but it's necessary for a healthy life. Люди не завжди знають це, але це необхідно для здорового життя. New research is constantly being done to help scientists understand the different ways that sleep affects our body and mind. Нове дослідження постійно проводиться, аби допомогти науковцям зрозуміти різні шляхи, різні способи того, що сон все ж таки впливає на тіло і розум. About one third of your life is spent asleep, which means that in your lifetime you will sleep for about 25 years. Десь третина вашого життя проводиться у сні, що означає, що у вашому житті ви спатимете десь приблизно 25 років. Ну, це how important is sleep, наскільки важливий сон для нас, так? Що сон це їжа для нашого мозку, так? Okay, the second one. It depends, but most people don't get enough. Все залежить від багатьох чинників, але більшість людей недостатньо отримує його. You should get used to sleeping the same amount every night. Ви повинні звикнути спати однакову кількість часу кожної ночі. Avoid sleeping less during the weekend, trying to catch up at the weekend. Так, уникайте спати менше протягом тижня, намагайтеся наздогнати, да, тобто надолужити це на вихідних. This will make you feel more tired. Це зробить вас, навпаки, ви будете більше втомлюватися. 8 hours a night is probably the best for most people. 8 годин на добу – це найкраща кількість сну для більшості людей. However, according to recent studies, teenagers need at least 9.5 hours of sleep. Однак нещодавні дослідження так стверджують, що підліткам потрібно хоча б 9,5 годин спати. In fact, some schools are considering starting lessons later to help with this. Насправді, деякі школи навіть розглядають початок уроків пізніше, так, аби допомогти досягти цього, так, щоб діти спали 9,5 годин. Окей, ну це у нас D. How much sleep should we get? Скільки нам потрібно спати? Three. Lack of sleep is unhealthy, even dangerous. Недостаток сну – це нездорово і навіть небезпечно. It leads to low levels of concentration and harms your memory. Це призводить до низьких рівнів концентрації і шкодить вашій пам'яті. And remember, a brain hungry for sleep won't stay awake forever. І пам'ятайте, що голод, який відчуває мозок від нестачі сна, won't stay awake forever, не залишатиметься так назавжди. It will fall asleep even if you don't expect it, perhaps when you're behind the wheel. Все одно він змусить вас заснути, навіть коли ви це не очікуєте, можливо, навіть коли ви будете за кермом, так? Окей. The third one.
That's E. What happens if we don't get enough sleep? Що трапляється, коли ми недостатньо отримуємо сну? 4. All human beings spend about 2,100 days dreaming in their lifetime. Усі люди проводять десь 2100 днів у снах, так? Їм сняться сни. Some dreams are scary and so some don't make any sense. Деякі сни жахливі, так, вони лякають нас, а деякі зовсім не мають сенсу. Until the age of 3, babies only dream about other people, and from that age they have lots more nightmares than adults until they are 7 or 8 years old. До віку 3 років дітям сняться лише інші люди, а з цього віку вони мають багато нічних жахів, що більше, ніж дорослі, до віку 7-8 років. Even blind people dream. Навіть людям з вадами зору теж сняться сни. People who are born blind don't see images, but they dream with the senses of sound, smell and touch as well as with emotions. With emotion. Люди, які народилися з вадою зору, не бачать, можливо, картинок якихось, коли вони сплять, але вони бачать відчуття, у них є відчуття звуку, запаху і дотику, так само, як і емоції. Так, отже, the fourth one is A. Does everybody dream? Чи усім сняться сни? Ну і останнє у нас виходить буде B. What is the most common nightmare? B. Так, який найрозповсюдженіший жах, нічний жах? Research shows that most people have dreamt that they were being chased by someone. Дослідження показують, що більшості людей сняться сни, що вони переслідувалися кимось. Dreams about drowning or being trapped are also high on the list. Сни про те, що хтось тоне, наприклад, або у пастці, також у топі, так? We dream about lots of horrible things, but luckily within 5 minutes of waking up, half of the dream is forgotten and within 10 minutes 90% is gone. Нам сняться багато жахливих речей, але, на щастя, за 5 хвилин, як ми прокинулися, половину сну ми вже не пам'ятаємо, а через 10 хвилин 90% вже все, немає його в нашій пам'яті. Okay, so now let's listen and check our answers. Послухаймо, перевіримо наші відповіді.
Feeling sleepy? This week's topic in Health Matters is sleep. We interviewed top expert Dr. Caroline Webber.
1c. How important is sleep? Sleep is food for the brain. People aren't usually aware of it, but it is necessary for a healthy life. New research is constantly being done to help scientists understand the different ways that sleep affects our body and mind. About 1/3 of your life is spent asleep, which means that in your lifetime you will sleep for about 25 years. 2. D. How much sleep should we get? It depends, but most people don't get enough. You should get used to sleeping the same amount every night. Avoid sleeping less during the week and trying to catch up at the weekend. This will make you feel more tired. 8 hours a night is probably the best for most people. However, according to recent studies, teenagers need at least 9.5 hours of sleep. In fact, some schools are considering starting lessons later to help with this. 3. E. What happens if we don't get enough sleep? Lack of sleep is unhealthy, even dangerous. It leads to low levels of concentration and harms your memory. And remember, a brain hungry for sleep won't stay awake forever. It will fall asleep even when you don't expect it, perhaps when you're behind the wheel. 4. A. Does everybody dream? All human beings spend about 2,100 days dreaming in their lifetime. Some dreams are scary and some don't make any sense. Until the age of 3, babies only dream about other people. And from that age, they have lots more nightmares than adults until they are 7 or 8 years old. Even blind people dream. People who are born blind don't see images, but they dream with the senses of sound, smell, and touch, as well as with emotion. 5. B. What is the most common nightmare? Research shows that most people have dreamt that they were being chased by someone. Dreams about drowning or being trapped are also high on the list. We dream about lots of horrible things, but luckily within 5 minutes of waking up, half of the dream is forgotten, and within 10 minutes, 90% is gone.
Okay, so read again and answer the question. So, how much time do people usually sleep in a lifetime? Скільки часу люди зазвичай сплять за своє життя? So, 25 years. 25 років. Why are schools thinking of starting lessons later than they do? Чому школи думають про те, що вони мають почати уроки пізніше, ніж вони це роблять зараз? Because teenagers need at least 9.5 hours of sleep. Ось відповідь на це питання. Тому що підліткам потрібно хоча б 9,5 годин, так, аби поспати. Отже, це у нас відповідь на друге питання. Teenagers need at least 9.5 hours of sleep. How is lack of sleep bad for us? Яким чином впливає на нас недостаток сну? Так, погано. Так. Lack of concentration and harms our memory, yes? It leads to low levels of concentration and harms your memory. Це відповідь на третє питання. Good. So, when do children have more nightmares than adults? У якому віці у дітей більше нічних кошмарів, усіх жахів, ніж у дорослих? 3 to 7 or 8 years old, yes? З віку 3 до 7-8. How do blind people dream? Яким чином сняться сни людям з вадами зору? Okay, so, так. They dream with the senses of sound. Їм сняться сни таким чином, що вони чують звук, запах, ну, можуть доторкнутися до чогось. Окей. Тобто це у нас відповідь буде на 5. Питання номер 5. How long does it usually take a person to forget most of his her dream? Як довго треба людині зазвичай, аби забути свій сон? Окей. 10 minutes.
Completely forget, yes, in 10 minutes. So now let's look at the phrases, yes, or expressions 1 to 5 from the text and match them with the meanings A to E. У нас є фрази з тексту, нам треба поєднати їх зі значеннями. Пропоную робити так. Спочатку прочитати всі твердження у ці фрази, а потім уже навпаки читати дефініцію і знаходити відповідне твердження. Be aware of – знати щось, так, get used to – звикнути до чогось, catch up – надолужити, behind the wheel – за кермом, make sense – мати якесь не поняття, як правильно сказати, значення, да? Так, driving a car, наприклад, да? Вести машину, behind the wheel, steering wheel ми ще називаємо його. Spend time doing something you should have already done. Проводити час у виконанні того, що ви повинні вже зробити. Catch up – надолужити. Have a meaning that you can understand easily. Мати значення того, що ви можете зрозуміти легко. Це make sense. Угу. Мати сенс якийсь. Make a habit of. Зробити звичкою щось. Це D, друге get used to. And the last one, know or realize something. Знати або розуміти щось. Отже, це у нас E. Good. So now let's turn to our grammar, passive voice, present progressive, past progressive. Говоритимемо про пасив теперішнього тривалого часу, progressive, або ми ще його називаємо continuous, та past progressive, минулого тривалого часу. Перейдемо до нашого граматичного довідника на сторінці 148. Okay, so we form the progressive tenses, yes, in the passive voice with the appropriate form of the verb to be plus being and the past participle of the main verb. Ми утворюємо тривалі часи, тобто прогресивні, або ми їх називаємо continuous, пасиву, відповідною формою дієслова to be, для теперішнього часу це am, is, are, для минулого was, were, дієслово being однозначно скрізь, і дієслово за змістом, яке вживається у третій формі або у формі дієприслівника минулого часу. Так? Наприклад, як звучить present progressive? Як звучить теперішній тривалий час або present continuous, як ми його ще називаємо? I'm being called. Мені телефонують зараз. Are you being called? Це у нас питання. Тобі зараз телефонують? They aren't being called. Їм не телефонують. Зараз. А past progressive як звучить, як він утворюється? I was being called. Мені тоді телефонували в відповідний час. Were you being called? Чи телефонували тобі? They weren't being called. Їм зовсім не телефонували.
Більш детально, ретельно ми розглянемо всі ці пасиви, так, present simple, past simple, passive voice, present progressive, past progressive, passive voice у 22-му юніті нашого граматичного довідника і зошита. Тому, будь ласка, очікуйте, має вийти це відео на моєму каналі English for Kids Online. Я намагатимусь його вставити у наш плейлист добірку відеоуроків на цьому каналі також. Там ми дуже багато виконуватимемо, як ви бачите, вправ на закріплення цього матеріалу. Повернемося на нашу сторінку 83. І так, Active Voice, Present Progressive. They are building a new school in our town. Отже, в активі вони будують школу, нову школу в нашому місті. Саме зараз, да, в момент говоріння нашого. Ну, в момент нашого її, так би мовити, at present. Щоб сказати це речення у пасиві, ми маємо a new school, додаток в реченні перенести на перше місце. A new school, нова школа будується, is being built in our town. Чому is? Тому що дієслово to be у present simple або у present progressive, да, змінюється на is для третьої особи однини, якою є a new school, нова школа. Past progressive active voice. The scientists were doing research on sleep. Науковці виконували дослідження, проводили дослідження зі сну. Research on sleep was being done by scientists. Дослідження зі сну проводилося науковцями. Отже, ви розумієте, що додаток, який з активного речення, переходить в підмет в пасивному реченні. So now let's complete the sentences using the passive voice. Зараз доповнимо речення, використовуючи passive voice. Students at the university are making a documentary on healthy eating habits. Учні в університеті або студенти в університеті створюють документальну передачу з приводу здорових звичок. А саме здорових звичок в їжі, так? A documentary – це у нас present progressive, отже, is being made by students at the university. At the university. Так звучатиме пасив. When I moved here, they were using this building as a youth club. Коли я сюди приїхав, вони використовували цю будівлю в якості молодіжного клубу. When I moved here, this building was being used as a youth club. Коли я приїхав сюди, то ця будівля використовувалась в якості молодіжного клубу, молодіжного гуртка. When I got there, the police were evacuating the building. When I got there, the building was being evacuated. Was being Evacuated by the police. Коли я туди дібрався, то будівля евакуювалася поліцією. The fourth one, they are raising money to build a new hospital in the area. Вони збирають гроші зараз, так, at present, аби побудувати новий шпиталь, нову лікарню в районі. На районі, так. Money is being raised. Money – це у нас незлічувальний іменник, отже is. Потім being raised to build a new hospital in the area, аби побудувати новий шпиталь. Good. Well done. Now let's turn to our listening task. Listen to four people describing their dreams who had a nightmare. Отже, послухаємо зараз чотирьох людей, які описують свої сни. Дамо відповідь на питання, у кого нічні кошмари. Так, who had a nightmare. And then listen again and match the sentences A to D with the people. Потім, ну, я думаю, нам одного разу прослуховування достатньо буде, аби зробити і завдання B. Поєднати людей з фразами. І так, I wanted to find out what happened in the end. Я хотів або хотіла дізнатися, що трапилося в кінці. My dream didn't make any sense. Мій сон не мав жодного значення. Да? I could do something people can't do. Я міг щось робити, що люди не вміють робити. I know why I had this dream. Я знаю, чому у мене був такий сон. Або я знала, да, чому був у мене такий сон. Ну, зараз прослухаємо, тому давайте.
Sonia. I was walking in a big field and it was a lovely sunny day. I started running down a hill faster and faster until I took off. I was flying high in the sky over forests and towns. I kept going higher and higher. It was wonderful. Harry.
I was at school and I was taking an exam, but I hadn't studied for it. Then the teacher was my uncle and we weren't at school anymore. We were at his house. "Come on, let's go swimming," he said. But the water was too cold, so we couldn't go in. But it was weird because it was a really hot day. What can all that mean?
Isabel.
I was sitting at home watching TV when I noticed something go past the window. I went to look and suddenly I saw something that looked like a huge eye looking in at me. Then a huge arm crashed through the wall. It was just like the computer game I was playing earlier that day. I ran upstairs and I woke up screaming for help. I'm not playing that game again.
Tony.
I was getting ready to play football, but I wasn't sure which team I was playing for. I followed the other players into a huge stadium. Then I realized I was playing for the national team in the World Cup. I was quite nervous, but when the game started, I played very well. Unfortunately, I woke up before the end of the match, so I don't know what the score was.
Okay, so Isabel had a nightmare. У Ізабел був нічний кошмар. Нічні жахіття ці, так? So, Sonia could do something people can't do. Соня могла робити щось, що люди не вміють робити, літати. Harry's dream didn't make any sense. У Геррі був сон, який не ніс жодного сенсу в собі. So Isabel knows why she had this dream. Ізабел знала, чому у неї цей сон, тому що вона грала в ігри, так, і їй такі жахіття наснилися. So, and Tony wanted to find out what happened in the end. Тоні хотів би дізнатися, що трапилося в кінці. So, task 5, speak and write, talk in pairs, go to the pair work activities section. Попрацюйте в відповідному розділі цього підручника, там, де можна попрацювати в парах. Це виходить ось цей розділ на сторінці 132, Speak and Write. Talk in pairs, think of a dream you recently had and describe it to your partner. Поговоріть в парах, подумайте про той сон, який у вас нещодавно був, і опишіть його своєму напарнику. Так, and answer the questions below to help you. Дайте відповідь нижче, аби вам допомогла вона. Так, where were you, де ти був? Who were you with, з ким? What was happening? Що трапилося? How did you feel? Як ти відчував, почувався? Did you want the dream to continue or end? Чи хотів би, аби цей сон продовжувався або закінчився? And have you had this dream before? Чи був у тебе такий сон до цього? Да? So when talking to another person, listen carefully and show interest or surprise by using phrases like really, did you, etc. Коли говориш з іншою людиною, то, звичайно, слухай уважно і проявляй інтерес або здивування, використовуючи фрази такі, як справді та невже тощо. And then, when you answer all the questions, so let's write a short description of your dream. Коли ви дасте всі відповіді на питання, то, ну, напишіть короткий опис того сну, який вам наснився. Ну, це вже personally up to you. І тут вже не можу я вам нічим допомогти, це вже ваша робота. Так, тому що я ваших снів не знаю. Okay, so let's answer the questions. Просто дайте відповіді на питання. I was at home with my family. Щось почув, якусь історію. Отже, використовуйте, будь ласка, минулі часи.
That's all for today. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Разом цікавіше перевіряти домашнє завдання за робочим зошитом і готуватися до фінального тесту. Відео за граматичним довідником, як завжди, виходить на моєму каналі English for Kids Online, ну і я можу його, в принципі, закріпити сюди у наш плейлист, аби ви могли ним теж скористатися. That's all for today. Goodbye, good luck. See you next time. Lesson 70. What's wrong with you? Дорогі глядачі, кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.